У самому серці Чернігівщини, в мальовничому містечку Бобровиця на Ніжинщині, заховався архітектурний скарб кінця дев'ятнадцятого століття – Палац Катериничів, справжня архітектурна поезія в цеглі. Палац було зведено у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році за ініціативою Петра Катеринича, знаного цукрозаводчика та мецената. Цеглу для палацу виготовляли на місцевому заводі Катериничів, і на кожній цеглині можна було побачити родовий герб – тавро роду. Але ця цегла непроста, вона виблискує теплим тоном на сонці, формуючи геометричні візерунки і вишукані декоративні елементи, які створюють відчуття текстильного орнаменту на камені. Виглядає так, ніби будівля вишита цеглою, справжня українська мозаїка у монументальному стилі. Родзинкою палацу Катериничів є його металеві ковані елементи. Візерунки, створені з заліза, нагадують орнаменти в українських вишиванках. Тут можна розгледіти виноградні лози, акантове листя, розетки і навіть ініціали власника. Найвпізнаваніший елемент – кутова вежа з конусоподібним дахом, що додає палацу казковості, а всередині збереглися фрагменти старовинних інтер'єрів. Сьогодні палац Катериничів – це пам'ятка архітектури місцевого значення. Станом на зараз маєток потребує капітальної реставрації. У частині будівлі розміщується бібліотека і спортивний клуб. Місцева громада мріє про повноцінну реставрацію, аби відродити славу палацу. Велична вежа, червоноцегляні стіни, коване різьблення. Ще трохи і здається, що потрапляєш у романтичну казку. Таке місце ідеально підходить не лише для екскурсій, а й для урочистих весільних церемоній. То чому б не дати палацу Катериничів у Бобровиці нове життя, як у будинку щастя, де звучатимуть обітниці любові? Створення рахцу або спеціального простору для весільних церемоній могло б стати не просто вдалим функціональним рішенням, а справжнім відродженням історичної перлини для нових поколінь. Адже що може бути гарнішим, ніж коли минуле надихає на майбутнє? Наталія Рульова для Нежатина.